Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на молоті з боксером. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик регбі. Так, ми подивимось, на що здатен цей молоточок. Ставимо мінку. Так, ого, з пульсарчиком грає вогнемет. Нормально, попався з нами тут дрон на лікування. Тема. Так, відключає мені хтось тут припаси. І добиває зразу магнум. Треба глянути, що у них є: гром, смокі, магнум, гаус. Може, то мені тут краще не драйвера поставити, а на відключення припасів імунітет. Ну, хоча зараз подивимось, як піде діло. <laughs> Мене зносить гаус. Ну, треба міняти, мабуть, тут модулі, бо діла не буде. У мене тут стоїть від смокі, від молота і від страйкера, походу. Так, все, є в мене овердрайв. Можемо спробувати доставочку оформити. Якщо пощастить, я дивлюсь, тут у нас страйкер є. Може, він хоче собі м'яч підібрати. Так, нічого собі, по мені щось залітає. Не знаю що, і мене застопило. Ну що робиться зі мною, я не знаю. І ліпає той танк так, що капець. І під пульсарчик попав я і все. Так, ну що, спробуємо заїхати. Якщо мені ніхто припаси не відключить, а я вже бачу, що там є гаус з відключенням припасів.
Так, походу, наш твінс мені в спину лупашив чи що, я не знаю. Ну, так я й думав. Бо щось мого танка так теліпало, що це капець. Так, гром, магнум і гаус. Зараз я вже цей овердрайв назбираю. І передягну собі імунітет від відключення припасів. Ну це жесть. Так, нормас. Так, а де м'яч наш? А хто його знає, де той м'яч? Ага, наверху м'яч. Ого, <laughs> оце то мене перекинуло. Так, гром, магнум, смокі. Давайте поставимо. Гром. Магнум. Поставив імунітет від відключення припасів. Бо ж не можна навіть під'їхати просто на ворожу базу. Ага, м'яч внизу тут чи що? Чи тут? Ага. Так, і зносить мене Арес своїм шаром.
І бачиш, ну, заїхав за спину. Так. Хтось із наших полетів на доставочку. Так, і повезло через верх. Суперники зараз будуть стрибати на хопір. Нормально зірвали атаку ворожу. Так, ну я трошки втечу, бо нема в мене аптечки. О, нормально гром підлікував. Так, а де наш м'яч? Знов я не бачу м'яча. Ага, м'яч знизу. Так, і є доставка від суперників. Так, невдалий овердрайв. Заїхав, а в суперників нульовий урон. Так, ще не підняв подвійний урон. Так, ну я поїду на ворожу базу якраз. Там хлопці поїхали за м'ячем. Ага, вже замінувався цей гаус тут. Так, і четверту доставку роблять суперники. Знов м'яч наверху. Ну, але це тому, що я скажу, що в нашій команди немає жодного хопера. А вони собі через верх доставочку роблять і все. Ага, тут я тепер буду.
Так, нормас. Так, уже хтось заїхав, походу, справа. О. Нормально. Є доставочка. Ну тут просто гром затащив. Нормально, я доставочку. Знову гром затащив. Ну як такі союзники попадаються, то приємно грати. Так. Ну тепер вже, мабуть, буде їхня доставка, бо м'яч наверху. А верх це в нас база хоперів. Так, ну шкода, що забирає наш Hornet Overdrive.
Так, і цього разу не зміг я заїхати, занадто багато було суперників на базі. Але каточка чудово виходить. Так. Ось такий огляд у нас виходить на молот з боксером. Друзі, якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.